Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми розберемося з вами з таким поняттям, як рівняння. І для того, щоб розібрати це поняття, нам потрібно подивитись з вами на терези. Ми з вами розуміємо, що ліва і права шальки терезів будуть врівноважені в тому випадку, якщо маса того, що лежить на лівій шальці, буде дорівнювати тому, що лежить на правій шальці. І багато властивостей ми можемо з вами подивитися, якщо попрацюємо з цими терезами. Тобто, якщо ми розуміємо з вами, що ми можемо одночасно і на ліву, і на праву шальку терезів покласти одну і ту ж саму гірку, то рівновага не порушиться. То, відповідно, так само, наприклад, коли ми з вами знаємо, що, уявіть собі, що праворуч лежить х плюс 5, тобто це маса якогось предмету, а на правій 8. Тобто, подивіться, ось воно рівняння. Тобто рівняння виглядає так. Х додати 5 дорівнює 8. Ми розуміємо з вами, що одночасно, якщо ми і з лівої, і з правої шальки заберемо щось одне і те ж саме, наприклад, п'ятірку, то рівновага при цьому не порушиться. Тобто ми фактично з вами з лівої шальки забираємо п'ятірку, і з правої шальки також забираємо п'ятірку. Іншими словами, ми начебто, дивіться, 5 мінус 5 – це 0, так? Ми цю п'ятірку якби переносимо зі знаком мінус на праву шальку. Таким чином, саме поняття і розуміння властивостей терезів нам дадуть змогу порівняти різні властивості рівнянь і взагалі розуміти про те, що рівняння – це щось врівноважено, це щось зліва і справа, що можуть виражені бути різними виразами, але мати однакову ціну, вагу, кількісну характеристику. Ви ж розумієте, так, що зовсім не обов'язково, що і тут, і тут лежать гірки. Тут можуть лежати яблука, тут можуть лежати, не знаю, рибка, наприклад, да? Морковка, що завгодно. Але якщо вага їхня врівноважена, то, відповідно, ми будемо вважати, що ліва шалька дорівнює правій. Рівняння просто узагальнює цю всю суть. І що ж таке рівняння? Взагалі, рівняння – це в першу чергу рівність. Але в математиці рівності бувають числові, І вони можуть бути вірними і невірними. Наприклад, якщо ми з вами до 5 додамо 2 і напишемо, що це дорівнює 7, тобто, дивіться, у нас зліва 5 плюс 2 – це 7, і праворуч це також 7, тобто дійсно це вірна рівність. Так? А якщо ми напишемо, що 5 плюс 2 дорівнює 8, це також рівність, але вона не є вірною, тому що ліворуч у нас 7, праворуч 8, і 7 8 не дорівнює. Якщо ж в будь-яку числову рівність додати буквену величину, наприклад, замість двійки написати х, то тоді, відповідно, така рівність буде називатися рівняння. Тобто рівняння – це буквена рівність, і для того, щоб розв'язати рівняння, нам потрібно знайти його корінь або довести, що коренів немає, тобто знайти значення змінної, значення цієї букви, яке ми підставимо в наше рівняння і отримаємо вірну числову рівність. В даному випадку, звісно, що х дорівнює 2, так? То двійка якраз являється коренем цього рівняння. Отже, давайте підсумок. Рівняння – це рівність, яка містить невідоме. А тепер давайте з вами подивимось на отаке рівняння. Скажіть, будь ласка, легко його розв'язати? Ну, мабуть, не дуже. Але подивіться, будь ласка, уважно. Якщо ми з вами подивимось на це рівняння якби звисока, згори, і уявимо собі замість всієї цієї дужки одну якусь змінну величину, наприклад, змінну х. Скажіть, будь ласка, таке рівняння вже буде легко розв'язати?